Керівник корпорації «САНТ» Олександр Сахно під заставою. Таке рішення виніс суд підприємцю, якого підозрюють у заволодінні понад півтора мільйонами гривень. Прокуратура вимагає запобіжний захід – заставу.
Він в них взяв біля трьох мільйонів гривень, потратив на будівництво двісті п'ятдесят тисяч гривень, що підтверджується е, відповідною експертизою. Інші кошти в нього залишились. Я вважаю, що, звісно, в нього є ці кошти. Всі злочинним шляхом нажиті кошти, які він повинен внести в якості застави. Чому в них його немає? Є в нього вони, він же ними заволодів.
В данный момент финансовых ресурсов у меня таких нет. И не может быть. Потому что я за этот период, начиная где-то с две тысячи одиннадцатого года, я ничего не покупал и ничего не продавал. Нікому не переоформляв, нікому не дарив. Всі кошти, які у мене були до цього, вони теж в этой стройке.
Олександра Сахна звинувачують в афері з будівництвом, начебто під виглядом реконструкції аварійної будівлі на Кузнечній вісім він кілька разів продавав одні й ті ж нежитлові приміщення різним людям.